У Путіна видали неочікуваний сигнал для України щодо миру. Офіційні особи, схоже на свята, зрештою заговорили про мирні угоди та закінчення війни. І вийшли з новими умовами, буцімто при Трампі вже немає сенсу воювати і прийшов час домовлятися, враховуючи певні обставини. Начебто ця думка охопила багатьох посадовців РФ і вже почався певний процес. Хоча тут є нюанси, про це говоримо за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Перемир'я, домовленості, шляхи завершення війни та інші суперечливі заяви від Путлера та його посіпак. Як бачимо, чим більше рашисти говорять про переговори, тим гірша ситуація у їхній так званій армії. Тож кремлівський диктатор Путлер зробив низку заяв про так звану СВО та досягнення миру. За його словами, РФ прагне завершити війну, про що журналістам заявив президент РФ Володимир Путлер. Росія прагне завершення конфлікту в Україні, висловився Путін. І також очільник Кремля заявив, що РФ продовжить досягати всіх цілей спецоперації 25-го року, бо це завдання номер один. Він щодня, вдень і вночі отримує інформацію про ситуацію на фронті. РФ буде домагатися успіхів на лінії бойового зіткнення. Він має досить повну інформацію про перебіг так званої спецоперації. Ну і також рашист згадав Бога. Однак замість того, щоб помолитися та попросити прощення за свої грішні дії, Путлер сказав наступне.
Вы сами для себя во что верите? Верите, что в 2025 году конфликт будет закончен, естественно, нашей победой?
Я в Бога верю, а Бог с нами.
Ну і також рашистський лідер назвав прийнятне місце для переговорів з Україною. Після зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо Путін заявив, що переговори можуть відбутися у Словаччині. Російський диктатор Путлер заявив, що згоден розпочати мирні переговори з Україною в Словаччині. І, за його словами, відповідна пропозиція надійшла від прем'єра цієї європейської республіки Роберта Фіцо, передають РосЗМІ. Так, ми не проти, якщо до цього дійде. Чому ні, це прийнятний для нас варіант, сказав Путлер. Він пояснив, що, на його думку, Фіцо займає нейтральну позицію з питання російського вторгнення в Україну і дуже хоче якнайшвидшого завершення цієї війни. Він якраз насамперед і головним чином говорив про мирне врегулювання на українському напрямі. Він за це, що називається, і підтоплював, і топив, зазначив Путлер, коментуючи свою зустріч із прем'єром. Водночас він визнав, що у словацького прем'єра не все складається з погляду порозуміння з керівництвом ЄС та України. Водночас в РФ кажуть, що, мовляв, готові до консультацій із адміністрацією Трампа. В РФ цинічно заявили, що нібито перемир'я в Україні зараз стало б шляхом в нікуди, мовляв, порожні розмови не влаштовують Москву. І таку думку висловив їхній так званий міністр закордонних справ Сергій Лавров. Перемир'я зараз стало б шляхом в нікуди, потрібні остаточні юридичні домовленості, нахабно висловився Лавров. За словами ворожого міністра, мовляв, РФ не висуває попередніх умов щодо переговорів, нібито зараз умови полягають в тому, щоб виконати попередні вимоги. Окрім того, Лавров заявив, нібито Кремль готовий до консультації з адміністрацією новообраного президента США Трампа щодо України. Очільник МЗС РФ наголосив, що Москва сподівається, що в Білому домі Вникнуть в причини конфлікту. І пригадаємо, як раніше в Кремлі заявляли про відсутність перспектив для миру в Україні 2025 року. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров визнав, що підтримка України у Вашингтоні має твердий двопартійний консенсус. При цьому він визначив, що з набуттям повноважень адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа зовсім не обов'язково розпочнеться переговорний процес щодо України. Це не буде неминучою даністю, сказав Лавров, натякаючи на небажання Кремля домовлятись про мир. Хоча відразу додав, що президент РФ Путлер нібито ніколи не відмовлявся від переговорів, але потрібно бачити серйозні пропозиції, які до нас поступлять, сказав він. Лавров також стверджує, що Франція через закриті канали кілька разів пропонувала Кремлю налагодити діалог по Україні. При цьому про участь України в цих переговорах не йшлося. Цитую далі. Через закриті канали надходили звернення наших французьких колег, мовляв, давайте ми налагодимо діалог щодо українського питання. До речі, без жодної України, просто діалог щодо українського питання. І це порушує принцип, який Захід постійно повторює про те, що ні слова про Україну без України, заявив Лавров. Глава МЗС РФ зазначив, що його відомство не відмовлялось від пропозиції, оскільки готове послухати. Однак так і не повідомив, чи такі переговори врешті відбулися. При цьому також Лавров обурився, що паралельно Франція є головним ініціатором відправки миротворчих військ в Україну. Тим же часом новообраний президент США Дональд Трамп вимагає від країн Європи збільшити витрати на військову допомогу Україні, про що йдеться в повідомленні The Washington Post. Повідомляється, що таким чином він хоче зменшити витрати Вашингтона на допомогу Україні у військовій сфері. Трамп вже тисне на європейські країни, щоб ті збільшили допомогу Україні. Водночас він сигналізує, що допомога у сфері безпеки з боку США як найбільшого прихильника України зменшиться, йдеться в публікації. Крім того, видання пише, що Трамп досі не розкрив деталі свого плану, як він хоче змусити рашистського диктатора Путлера закінчити війну за столом переговорів. А ось готовність підтримувати Україну до її перемоги, навіть якщо це означало продовження війни, різко впала в країнах Західної Європи. Як пише The Guardian, грудневе опитування YouGov, проведене во Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, Швеції, Данії та Великій Британії, показало, що намір підтримувати Україну за останні 12 місяців знизився серед населення всіх семи країн. Водночас підтримка альтернативного розв'язання конфлікту припиненням бойових дій шляхом переговорів, навіть якщо це залишить РФ контроль над частиною України, зросла в усіх країнах і була кращим варіантом в чотирьох із них. Опитування показувало, що готовність підтримувати Україну доти, доки вона не переможе РФ, залишилась високою у Швеції 50% та Данії 40%, а ось у Великій Британії становила 36%, але Ці рівні знизилися аж на 14 пунктів порівняно із січневими показниками в 57%, 51% і 50%. За той самий період відсоток тих, хто віддає перевагу миру через перемовини, зріс із 45% в Італії до 55%, в Іспанії до 46%, у Франції до 43%, а в Німеччині до 45%, що супроводжувалося відповідним падінням готовності підтримувати Україну до її перемоги. При цьому більшість опитаних у всіх країнах, крім однієї, вважали, що обраний президент США найімовірніше припинить підтримку України. Вони були менш впевнені в тому, що Трамп виведе США з оборонного альянсу НАТО. Причому данці, німці, італійці, іспанці та шведи з більшою вірогідністю вважають, що цього не станеться, а ось британці та французи розділилися порівну. Люди також розділилися і в думці про те, як вони ставляться до мирного врегулювання, яке залишить Росії контроль принаймні деяких частин України. Більшість в Швеції 57%, в Данії 53%. Великій Британії 51%, а також майже половина опитаних, це 43% в Іспанії, заявили, що вони ставитимуться до такої угоди дуже або доволі негативно порівняно з 37% у Франції та 31% в Німеччині та Італії. При цьому опитування показало, що більшість населення Західної Європи вважає, що союзники України не зробили достатньо як з точки зору економічних санкцій проти Москви, так і військової та іншої допомоги Києву, щоб перешкодити РФ виграти війну. Близько 66% данців, 63% шведів та іспанців, 59% британців, 53% німців та італійців та 52% французів заявили, що спільна допомога Україні була або не зовсім, або майже недостатньою. Однак мало хто вважав, що їхня країна має збільшити підтримку. На запитання про те, якою, на їхню думку, буде ситуація через рік, лише деякі західні європейці вважали, що РФ або Україна перемогли б. Більшість з них вважали, що дві країни або все ще воюватимуть, або мир буде досягнуто шляхом переговорів. Врегулювання вважали більш ймовірним в Данії 47%, Німеччині 40%, Великій Британії і Франції, а також Італія продовження бойових дій вважали незначно ймовірним сценарієм в Іспанії 36% і Швеції 35%. Поки українські війська намагаються стримати ворожу армію на полі бою, а новообраний президент Трамп прагне досягти мирної угоди, президент України Зеленський останніми тижнями продемонстрував більшу готовність до переговорів про припинення війни. Серйозна зміна для українського лідера, який обіцяв боротися за кожен сантиметр землі своєї країни. Про причини цих змін розмірковує The Washington Post. Заяви Зеленського були обережними. Він прямо не сказав, що Київ погодиться на поступки, територіальні чи інші, навіть враховуючи, що РФ окупує понад 20% України.
І, ймовірно, збереже контроль над цією землею після будь-якого припинення вогню. Але якщо раніше він казав про те, що переговори можуть початися лише після того, як Москва виведе всі свої війська, Зеленський тепер наголошує на необхідності довгострокової безпеки, а не на негайному поверненні території. Зміну риторики Зеленського, яку помітили українські та західні чиновники, можливо, можна пояснити погіршенням ситуації на лінії фронту та новою адміністрацією США, яка поставила під сумнів майбутню безпекову допомогу Києву, пише The Washington Post. Українська ж влада протягом першого року повномасштабної війни наголошувала на необхідності повернення всієї української землі, включно з Кримом та іншими територіями, які Росія фактично контролює з 2014 року для досягнення будь-якої угоди. Однак під час останніх зустрічей з Трампом, європейським лідерами, Зеленський більше зосереджувався на тому, що він назвав тривалим миром для України. Пріоритетом є запрошення до військового альянсу НАТО та інші гарантії безпеки, такі як можлива присутність західних миротворців, щоб запобігти майбутнім нападам РФ. Чиновники та аналітики кажуть, що зміна тону Зеленського, ймовірно, є спробою узгодити свою політику з лінією Трампа, який наполягає на припиненні конфлікту. Але український лідер також намагається переконатися, що його країна не залишиться з порожніми руками.
За задумом Путіна, Україна стала переломним моментом в глобальній боротьбі між західною елітою і новим порядком, очолюваним Росією. Щойно Україна впаде, а ми з вами цього не допустимо, Росія сподівається захопити Грузію і будь-яку іншу територію, яку забажає, попереджає автор статті. Таким чином, РФ спробує знову продати себе країнам по всьому світу як буцімто сильної сверхдержави і так званого сильного покровителя. Окрім цього, Лавров виступав сьогодні перед виступом Путіна, бо Путін зараз давав прес-конференцію, будемо, до речі, деталі говорити ось буквально, що наговорив цей диктатор. І Лавров передавав послання Путіна. Там говориться про те, що Росія проти тимчасового перемир'я з Україною, але до переговорів про завершення війни вона готова. Досить дивна трактовка, але все ж таки зовні протирічливий меседж насправді містить приховану внутрішню задачу Кремля. Про що там вони говорять? Змусити НАТО і Київ дати юридичні гарантії Москві. Від Києва вимагається законодавчо закріпити особливий статус російської мови, повернути статус УПЦ МП і змусити внести зміни в гуманітарне законодавство. Давайте слухати Лаврова.
Нас не может устроить пустой разговор. Пока все, что мы слышим, это разговоры о необходимости придумать какое-то перемирие, и особо не скрывается, что нужно это перемирие для того, чтобы выиграть время для продолжения накачивания Украины оружием, чтобы они привели себя в порядок, дополнительную мобилизацию осуществили и так далее. Перемирие – это путь в никуда. Нам нужны окончательные юридические договоренности, которые будут фиксировать все условия обеспечения безопасности Российской Федерации и, конечно же, законные интересы безопасности наших соседей. Но в контексте, который будет международно-правовым способом закреплять невозможность нарушения этих договоренностей. И эти договоренности должны прежде всего касаться первопричин украинского кризиса, главная из которых, или две главных из которых, это, во-первых, нарушение всех обязательств не продвигать НАТО на восток и агрессивное поглощение натовцами всего геополитического пространства, вплоть до наших границ. И Украине была уготована эта участь, да и сейчас об этом продолжают говорить. И вторая первопричина, конечно же, это абсолютно действия после госпереворота, когда официально было провозглашено и затем законодательно закреплялось истребление всего русского языка, средств массовой информации, культуры, даже использование русского языка в быту, ну и запрет канонической украинской православной церкви.
Де?
Ну і
От я, знаєш, от я дивлюсь, у нас такі красиві кругом декорації, гілочки, шишечки, в нас ялиночка. Де хоч один колосок вівса? Ну, хоч раз людині дай <laughs> коняці дать нормально поїсти. Що він верзе? Він сам вірить в те, що він говорить взагалі?
абсолютно і повністю вірить, пропагує, і мені здається, він навіть не думає, що може бути якась думка інакше. Перемкніть, будь ласка, камеру, рухаємося з вами новинами <laughs> далі. Дякую.
Людям подобається, коли ти говориш, показують мене.
Отже,
Можна навпаки зробити.
інтерактивчик, так? Вгадаєте, хто в ефірі. Отже, говоримо з вами далі. Путін назвав себе, о, слухайте, от цитата, «Человек уравновешенный, предсказуемый и действующий по плану». Отакий от російський диктатор вирішив дати собі такі характеристики. Що говорив на своїй прес-конференції, говоримо далі, бо він заявляє, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні і Які були саме погрозливі тези від диктатора. По-перше, Росія прагне завершення так званого конфлікту в Україні, але в 25-му році вони будуть продовжувати досягати своїх цілей СВО. Ви всі пам'ятаєте, так, що у них навіть діти в навчальних закладах пишуть заяву про те, що вони ознакомлені з целями СВО, і вони з ними погоджуються. От якось так.
Тільки конкретики нема.
Конкретики ніякої.
Діти не знають, з чим погоджуватись, тому що цілі міняються щотижнево. Головне, що согласен.
Так, от однозначно. І ось Путін виходить, каже, що будуть продовжувати в 25-му році. Далі він повідомив, що Байден пропонував йому ще в 21-му році відкласти прийняття України до НАТО. Якось так. Потім наступна теза. РФ завжди відповідає дзеркально на удари по її території. Якщо буде необхідне застосування більш потужної зброї середньої дальності, ми її використаємо, говорив буквально диктатор ось на хвилинах. При необхідності РФ може знову застосувати «Орешник», але вона не поспішає із цим. А також він заявив, що РФ нібито не проти того, щоб Словаччина була так званим переговорним майданчиком щодо війни між Росією та Україною. І ми розуміємо, що тільки цинічна потвора може говорити ось такі речі саме після того, як вони завдали удару в святвечір по нашій державі. Слухай, це страшне. Що цікавого ще казав? От зараз з різних джерел я знаходжу інформацію. Экономика России, по данным Путина, выросла почти на 4% за 2024 год. Оце такі підсумки підбиває На 4%.
І ще раз цифру. Ага, а інфляція 24.
Ох.
Клас. Виросли! <laughs> Поїхали далі.
Ну, давай, про арифметику і Путіна там було досить багато мемів, до речі, <laughs> але не будемо зараз піднімати архіви. А потім говорить про те, що підтримка учасника СВО задача номер один. Далі Украина не может существовать без поддержки Европы, говорить Путін. Що каже? Главное для него – это благополучие российского народа. І саме через це він відправляє їх, мобілізує і от направляє воювати проти України. От.
Да, ще під час так званої СВО він вбив найбільше мешканців саме південних і східних областей, найбільш проросійських. Ну, да, тут теж співпадає, я дивлюсь.
Так, зараз ще гляну, бо там про Орешник була цитата теж від Путіна, десь я зараз на одному із російських пабліків. Один із, от питали, так, у нього Путін на вопрос, что нужно сделать, чтобы прекратить попытки поджигать наши границы, він відповів: «Быть сильными». От, тому затягують ремні потуже, судячи з усього, так, що говорить Путін, і от будуть далі. Про Орешник ось знайшла цитату. Про возможном новом применении запитали журналісти у Путіна, чи вони будуть застосовувати Орешник в ході війни проти України. Цитую його: «Мы не исключаем возможности применения сегодня. Мы не исключаем возможности применения завтра, и если будет такая необходимость», заявляє диктатор перед своїм народом. Це його підсумки року і напутствуючі слова на весь 25-й рік громадянам Російської Федерації.
Да, ще перед цим він там вручив під ёлочкою Діда Мороза і Снігурочки дітям, в яких батьки загинули на так зване СВО, по наборчику конфет.
Отак от.
Ну, от прям, ну, вообще ніякого цинізму. Ми заботимося о наших дітях. Ну, такое. До речі, от якщо щойно у Росії получилося запустити оцей орешник, який, по суті, не орешник, а тут досі не можуть зійтися на єдиній думці експерти, чи це РС-26 «Рубіж», чи, можливо, ще більш давня російська розробка. Але одразу ж замовчали про сармати. От взагалі. Тому що Сармат пускові випробування не пройшов, вони його поставили на озброєння, він благополучно вибухнув в шахті, рознісши там півполігону, Орешник полетів. Все, тепер з цим орешником, як з писаною торбою. Ох, какой у меня орешник! Кругом. Я не знаю, за останні оці 3 тижні, да, Путін, я не пам'ятаю жодного його інтерв'ю або ж виходу в люди, де б він не розповідав про орешник. Це в нього, знаєш, як пункт номер один. Про орешник не забудь. Да? Економіка, економіку, орешник. Главное, щоб хтось із присутніх журналістів обязательно спросив про орешник, то що это символ величия. І тепер цей символ величия він обіцяє дати Лукашенку.
Лукашенко, той, пам'ятаєш, як бігав, радувався і всім розказував про те, що в нього будуть ядерні ракетки. От він ходив, розказав, отут, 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 от в мене буде склад, я буду охороняти ядерні ракетки. От, Путін дасть мені ракетки. От, а тепер ходить Лукашенко і всім хвастається, що буцімто аж 10 комплексів «Орешника» буде на території Республіки Білорусь. Він говорить про те, що, ну, думаю, пока десяток, ну, а там посмотрим, може, еще влезет. Мы картошки не посадим, а вот тут разместим еще один комплекс. Якось так. Давайте послухаємо його синхрон.
Нашли место для орешника, для размещения. В какой роще? Дубовый, березовый?
И дубовый, и березовый. Альтернатива есть.
Много комплексов вообще орешника приедет в Беларусь? Вы сколько хотите?
Думаю, что пока десяток, а дальше посмотрим. Если у россиян будет желание больше разместить, мы разместим их больше. Я говорю, что пока 10 комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше орешников разместить.
Каких? Не, ну 10 ты будешь туда.
Ну, с запасом, с запасом.
Он вас опять на камеру.
Ну, і тут такий момент, да, Путін такий: 10?
Путін сам прозрел від цієї цифри.
У мене хіба є 10 орешників? Ну, ладно, 10 так 10. <laughs> Вот, спасибо Лукашенку, тепер Путін выглядит еще, знаешь, выше, выше в глазах соотечественников, що аж 10 штук может дать вот так вот с барского плеча разместить на территории Беларуси.
Не знаю, чи хтось помітив, чи ні, скільки Лукашенкові там годіков? Він же ж молодший, да, трошки за Путіна, чи навпаки старший? Ну, коротше, неважливо.
Так, если Путин 72 года,
Просто, що я помітив на цьому відео? У Лукашенка вже якийсь тремор, який він не може стримати. В нього голова отак от трясеться.
70 рочків йому.
От, в нього трясеться голова.
Молоденький.
Да, дуже молоденький, але я бачу, що дружба з Путіним йому здоров'ячка зовсім не прибавила. Видно, там щось не дуже файно зі здоров'ям у будущого владельця пюрешника-бульбешника. В нього реально трясеться голова. Причому там зараз ще й з'явилися кадри, де він на цьому саміті СНД намагався з Пашиняном посперечатися. Там взагалі видно, що ну, це або, я не знаю, це як воно там називається, це або Альцгеймер, або, можливо, хвороба Паркінсона. Ну, щось таке. От, тобто недовго залишилося білоруському диктатору.
Картошку сажать. Хвастатися недовго, і те, як ти вже зазначив, так, що в нього була якась перепалка з прем'єром Вірменії, з Пашиняном. До речі, Пашинян скасував участь у саміті СНД, яка має бути в Ленінградській області РФ. Він сказав, що, ну, не хоче поїхати, каже, коронавірус, страшно. Ну, бачиш, люди намагаються знайти кучу відмазок, якихось.
Ну, коротше, це класно.
Як себе відмазати від поїздки і зустрічі там особисто з Путіним і з Лукашенком?
Це, до речі, класна відмазка. Він же ж знає фобію Путіна. Він же ж пам'ятаєш, як на початку СВО там всіх за 20-метровим столом приймав, тому що він боявся когось допустити до себе, щоб, не дай Боже, не заразитися там коронавірусом чи чимсь. Пашинян, все, у мене коронавірус, положительний тест. Путін його сам не пустить.
Фух, фух, і ще на місяць у мене є відмазка, як не поїхати до Путіна. Фух, такий. Каже, класно ви придумали. На наступний раз треба буде щось іще, якісь інші болячки придумувати Пашиняну.